Раз, раз, раз. Давай хочеш. Раз, раз, раз. Як муха повзеш.
Все, не можу більше. Зараз впаду.
До кінця тренування ще двадцять хвилин. Нам ще п'ять разів навколо парку пробігти треба.
Ну я не можу більше, сил немає, розумієш?
Ні, ти сказала, що хочеш схуднути.
Так, я хочу схуднути, а не померти.
Вибач, але без таких тренувань нічого не вийде. Ти чітко поставила задачу, я її виконую. І не хочу слухати твоє скиглення.
Тоді я відміняю задачу. Я більше не хочу схуднути. Я хочу нормальної їжі, нормального сну, нормальних прогулянок. Я хочу нормального життя.
Слухай, давай спокійно. Тебе коли весілля?
У вівторок.
Ти впевнена, що хочеш виходити заміж саме в цій сукні?
Так.
І більшого розміру не було.
Ні.
Тоді прийшла до тями, витерла соплі і уперед! В нас є ще чотири дні.
Дякую, мамо. Я все зрозуміла. Вперед.
Моя дівчинка.